Оце хочу обрізати зараз троянди. Ну, я вже обрізала їх, це коректировку зробити. Та десь у мене і тут була ще одна і немає. Десь, може, під листям. Ось це ось, що мені з нею зробити. Буду чекати вашої відповіді, тому що шкода мені зрізати, вона, ну там іде, правда, пагін. Ну, нам буває шкода, а буває, що це треба зробити. Оцей також був пагін ось такий. Він тут і залишився, бачите, ще кусочки. Я його теж обрізала. Вона дала і знизу землі дала, і ось зі стовбура. Тож я думаю, що його робити, щоб не залишитися без троянди. Чи це буде для неї краще, що я її обріжу? Напишіть мені, будь ласочка, бо я не знаю, що з нею робити. Ось, а так взагалі-то у мене троянди. Травка вже, травка вже випинається. Персик мій айспіч. Він ще й цвісти буде, бачите? Ой, вже й мураха лазить там. От зараза, га? Вже лазить. Подивіться, яка зараза. Ой, я, мабуть, його скинула. Так, хай лазить. То щось у мене тут троянди. Одна, дві, три, ондо, три. Отам чотири, це у мене коло того чоловічка смішного. Там у мене фіолетово-блакитна троянда. От вона така гарна. Я дивлюсь, що вона пропала. Оце чотири. Ну, оця п'ять. Ось ця шість, також обрізала під стовбур її, бачите? Зовсім. А вона ще й підмерзла у мене верхівка. Оце в мене висока була троянда, також її обрізала під стовбур, під землю. Подивіться, який. Це в мене секатор так ріже. Ну, вона дала ось, але він, правда, підмерз. Вона дає з коріння. Зараз підгодую її. І у мене анемона. Це перший раз у мене анемона. Це я була в Епіцентрі в минулому році і купила ось таку, зараз я вам покажу. Ось таку анемону. Ой, вона в землі вся. Зараз хвилиночку. І посадила її в горщик. Ось така. Бачите, вона така гарна. Ну, вона дійсно гарна. Але що, що це? Одне, одне листячко, оце одне листячко. І все, оце ось. Уявляєте, що це таке? Ой, оце з дахів летить цей шифер летить з дахів уламками оце снаряду збиває.